Вечірній київський бізнесмен приїхав за піцею. А хто піцу захотів? Оцей маленький любимий чоловік. <laughs> Настенька, ти яку, чотири сири?
Я її робити буду.
О.
Я пять. Да, я пять сыры.
Настенька робити її буде, бачите? П'ять сирів буде робити.
А ви, а ви заготовили їдете, да?
Да, да, ми за готово їдемо. Так, що ми маємо?
Не пять.
Гриби, бачите, печериці. Скільки стоїть, Настенька, пакет?
Давай, мам.
сорок гривень з чимось.
Поехали.
Ну, п'ятдесят беремо.
Мам, можно йогурт?
А скільки ця піца?
Мам.
п'ятдесят з чим-то гривен, ну там дві штуки, п'ятдесят з чим.
шістдесят? п'ятдесят і дві отаких піци по п'ятдесят з чимось гривень. Це основа. Щоб не пектися, не гратися зараз швиденько.
Мама, мам. Что такое? Не поехали. Йогурт?
І сир зараз купляємо.
Нет, не йогурт.
Сир шукаємо, вибираємо.
Подожди.
Ми тут парень побачив, цікаве, цікаво. Їхали додому, бачите.
Я перец.
Ось. Коля їсть перець. Ще ми поприкалувались в магазині, говорю: "Коля, твоя вечеря", <laughs> і він в натурі їсть його. Настенька, ну покажи майонез, який ти сюди додаєш.
Ну, молодец.
Е,
Что?
Може, ти колбаску поки е, дістанеш і поріжеш?
оказалось дуже класна ця. Е, коротше, з чого вона состоїть, хороший набор продуктів тут. Такий, бачите, помідор, перець. Коротше, треба допомагати, там просять колбаси достати. Кока-кола обов'язково до піци. Оці ножі не рекомендую брати, жінка каже, погані. Тільки подивіться на цю красоту, яку в мене жінка робить.
Мам, я без этого.
Найкраща господиня.
Мам, я без колбасы вот это.
Не, Калюня, она вкусная.
Не, мне без колбасы.
Вот так мы ее тоненько порежем.
А я выплюну.
Ты ж такую на день рождения кушал.
Це ж тебе любима піца була на
Можно маленькую?
Можно.
день рождения твій. Ти ж помниш?
Просто папа тебе дал кусать, кто ж так солями кушает?
М.
Ну как? Ну скажи.
М.
Ну что, нагрел?
Бачите, яка в нас є печка, це сестра нам дала її.
Что папа там спеваешь собі?
Співаю щось, не знаю.
Ну, нормально, слухай, добре.
Ты там что, спеваешь, что ли?
Щось що ли співаю.
Ну она нагрелась?
Ну, гріється, да.
Что ты обалдел? Что ты нас снимаешь? Можно?
Знімаю, блог веду, як ми
Можно помидорчик?
Можно.
добре попрацювали сьогодні, тепер можна добре покушати. А тим часом завтра поїду за своєю камерою нормальною.
Любишь? Да, но я не всегда снимаю что.
Ну да.
Бачите, який у нас гарний двір.
Тебе нравится, да?
Угу.
Футбольне поле, дитяча площадка. Тут все, там наша машина припаркована.
Я уже.
Ну, давай уже больше тут не ставим.
Ось це наш будинок.
А
І далі це, до речі, будинки бізнес-класу тут говорять.
что ты мне зуб?
Так що така цікава історія, бачите.
Что там?
Тарелка, бачите, двісті одинадцять гривень пів кілограма.
Пап, ты можешь есть? Пам, просто не люблю.
Папе дай.
А ну, о, моя любима колбаса, бачите, як мені везе сир, мені син колбасу мою улюблену віддає.
Папе да. Я я я.
Це наша моцареллу лупить.
О, давайте побольше сыра.
Це там два сира буде різних, типа моцарелла і той, да?
Да.
Коротше, ви подивіться.
Так, засекаем.
Піца почалась пектися.
двадцать один, двадцать один, тридцать один, в тридцать пять можно проверить.
двадцать один.
Можно на пальчик попробовать?
Це вже ми робимо другу. Це буде сирна.
<laughs> Сырная, люблю сырную.
Як в саму дома, да?
Да, сырная пицца. Быстрее, быстрее, быстрее.
Молодець, Коля. Гарно виходить, син.
Ничего, что у меня упала ложка.
Нічого.
Сырную можно грибы добавить.
Ну що, дружище, ти вже хочеш вкусняшку?
Сейчас она очень быстро.
Можно куснуть?
Не-не-не, уже дождись. Не, Колянчик. Надо иметь терпение.
Мам, давай там только сыр будет.
Только сыр, без грибов?
Да, да.
Хорошо. Договорились.
А давай на другом будет хлеб.
Хорошо, мы еще.
А що це за чорний такий плеснявий сир?
Да.
Розкажи, що?
Дайте мне плюхнуть.
Реально, мать, ты жопа не.
Дайте я попрыскаю рот.
Коля каже, знаєте, Коля про цей сир що каже? Ти коментуєш.
Я уже привыкла на то, что ты все блюдо есть.
Ну, мы уже приготовили.
Да? Ти готовий кушати?
Да.
Я могу супа еще насыпать.
Ну що, синок, будемо їсти піцу?
Да. Эй.
Зараз мама досточку дасть нам, поріже, а ми будемо їсти.
Эй, тетя. А мы тебя снимаем.
Отлично.
Мама у нас зірка Ютуба.
Я очень рада.
Можно резать?
Можно?
А в нас є крутілочка?
Саш, вот не...
Зараз я буду дегустувати.
Как в ресторане.
Ммм. Реально нічим не уступає те, що ми в ресторані кушали. Видно, що мастер робила шеф. Тільки подивіться на цю сирну піцу, вона нереальна.
Коль, давай тогда что-то другое.
Сьогодні у нас цілий ніч, цілий день лє дощ, бачите. Цікаво, скільки випало вже води.